Вона дуже класно заходить в повороти. Ось пробуксовує передніми колесами, але летіти на ній отак дуже весело. Гальма більше спортивні. Вау, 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 вау. Спокійніше, куди ти так преш? Всім привіт! Отже, взяв на тест Renault Megane E-Tech. Що це за автомобіль? Це середньостатистичний хетчбек, трішки підвищеною, трішки він вище за звичайний автомобіль, він метр п'ятдесят висотою, чотири двадцять довжиною. Я знайшов, що кліренс у цього автомобіля тринадцять сантиметрів, тому вважати його якимось позашляховиком не варто. Які комплектації, які варіанти цього автомобіля є? Взагалі є три, два варіанти батареї і два варіанти двигунів. Вони між собою переплітаються. У нас в Люксембурзі продається тільки один варіант двигуна і тільки один варіант батарейки. Це шістдесят кіловатна батарейка і двигун на двісті двадцять кінських сил. І починається це все з приблизно з тридцяти дев'яти тисяч євро. Це єдиний варіант в Люксембурзі, і, в принципі, це єдиний варіант, який варто розглядати для покупки. Чому? Тому що інші варіанти йдуть з меншою батарейкою і з або з меншим двигуном. Тобто це або сорок кіловатна батарейка і двигун на сто тридцять кінських сил, який в Франції починається з двадцяти дев'яти тисяч євро, в Люксембурзі його зовсім немає. Це або шістдесят кіловатна батарейка і двигун на сто тридцять кінських сил, ціна починається з тридцяти шести — тридцяти семи тисяч євро. В Люксембурзі а, воно є, але ніхто цього не, не радить, тому що додаєте там півтори-дві тисячі, і у вас виходить вже автомобіль на двісті двадцять кінських сил. Тому з точки зору а, привабливості покупки за, за ці гроші, так, це є найкращий варіант. Renault обіцяє, що цей автомобіль на цій батарейці може проїхати чотириста сорок кілометрів. Я в цю цифру не вірю, вам варто розраховувати на триста-триста п'ятдесят кілометрів, тому що ну, чотириста можна проїхати, якщо ви будете вийти з дому, це буде тепла погода, і ви будете їхати дев'яносто кілометрів на годину, тому тоді у вас вдасться цифра чотириста. Але в звичайному користуванні це буде близько до трьохсот кілометрів рейнджу запасу ходу. По технічним характеристикам, з двигуном на двісті двадцять кінських сил розгін до сотні обіцяє бути сім з половиною секунд і максимальна швидкість сто шістдесят кілометрів на годину. Я бачив огляди, де розгін до сотні був трішки кращим. Зараз спробуємо газ в підлогу. дев'яносто, сто, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят. В поворот гарно заходить. сто шістдесят два, сто шістдесят чотири, сто шістдесят шість, сто шістдесят шість кілометрів на годину, обмежена електронікою максимальна швидкість. Що хочу сказати саме про швидкість і розгонну динаміку. Розгонної динаміки достатньо, не є якоюсь вона супердинамічною, яку вас там вклеює в сідушку, але досить швидко вам більше не потрібно буде для звичайного пересування як по трасі, так і по місту. Максимальна швидкість маленька, хотілося б більше, сто шістдесят шість кілометрів на годину. Це менше, ніж Volvo і екс тридцять, яка може розганятися до ста вісімдесяти кілометрів на годину. Але знову ж таки, це вище, ніж будь-які спідліміти у всіх країнах, окрім Німеччини. Тому має бути достатньо. На автобані, зараз ми їдемо сто шістнадцять — сто двадцять кілометрів на годину. Чую, трошки вітер йде по стійкам, але досить комфортно їхати на цій швидкості. Шумоізоляція файна. Мені він подобається дуже ззовні, досить гарно с-, е, такий французький дизайн стриманий, але це можна сперечатися, для різних людей це може бути по-різному. А всередині мені цей автомобіль подобається. Е, є дуже він, е, насичений, гарні дисплеї, гарне, гарне оздоблення, є вставки під алькантару, є підсвітка, яка має досить багато кольорів, ви можете міняти цей ambient lighting. Навіть можна, там є налаштування, яке поставити, воно буде чуть не кожен день мінятися автоматично. Керованість цього автомобіля, кермо збалансоване, воно досить м'яке і досить пружне, тобто, але немає такої нульової зони. Тобто автомобіль, коли ви чуть-чуть шевелите кермом, він одразу реагує на ваш, ваші рухи. Але їхати розслаблено досить комфортно, вам не потрібно напружено тримати кермо, щоб їхати прямо. Плавність ходу на трасі хороша, але є одне одразу зауваження. Підвіска більше жорстка, аніж м'яка. Тобто стики, що на автобані, на мостах вона проходить, пролітає гарно, але якісь люки, нерівності покриття, я відчував дискомфорт. Тобто в тих же Tesla нових, в той же Volvo і екс тридцять набагато м'якша підвіска. Навіть я недавно їздив на Nissan Qashqai e-Power, тобто це не є електричний автомобіль, але там досить цікава технологія, там двигун працює як генератор для електромотора. І на X-Trail новому також e-Power, там також шикарна підвіска. В цьому автомобілі, якщо у вас, ем, нерівні дороги в країні, де ви проживаєте, я би не радив цей автомобіль з точки зору комфорту. Хоча це додає динамічності, на гарних дорогах дискомфорту ніякого не, не додає, але от саме автомобіль такого більше спортивного характеру.
В поворот тут весело входити от в такий на швидкості п'ятдесят три кілометри на годину. На камеру може не видно, це досить крутий поворот. Автомобіль кріниться, але досить таки приємно, немає якогось відчуття, що він зараз перекинеться. Це був просто комфортний режим, тому автомобіль на трасі не розганявся так швидко. А так, коли в спорт-режимі нажимаєте на гальмо, і ви відчуваєте такий поштовх в спину і може навіть стошнити. Персо – це, походу, режим суперекономічності, якщо вам необхідно десь доїхати на останніх батарейках, навіть таки все зеленим світиться. Обмеження швидкості читає погано, тому що тут обмеження швидкості дев'яносто кілометрів на годину, а не п'ятдесят. Трішки поїздиш на цьому автомобілі, реально звикаєш до нього, до його комфорту, до його потужності, до шумоізоляції, навіть до цієї такої жорсткуватої підвіски. І, в принципі, не хочеться звідси особливо нікуди виходити. Можна на ньому їхати, їхати, їхати. Єдине, що а, по зарядці, так, я ще не сказав. Тобто є два варіанти також а, зарядки в цих автомобілях, і ціна відрізняється досить значно. Тобто є варіант з ей сі чарджингом на сім і чотири кіловата, і вона коштує сто тридцять дев'ять тисяч. Як єдина різниця, ви доплачуєте десь три чи чотири тисячі євро, і у вас є ей сі чарджинг на двадцять два кіловати. І доплатити треба оце в три тисячі євро за те, щоб ваш автомобіль на звичайних ей сі зарядках заряджався швидше на двадцять два кіловати. Це дуже незвичайний такий підхід, тому що, нагадаю, там Tesla заряджається стандарту одинадцять кіловат по ей сі, по суперчарджу, да, тобто по ді сі вона заряджається там двісті п'ятдесят майже. А цей автомобіль заряджається по ей сі сім і чотири кіловата. А далі треба доплатити за опцію, щоб заряджалось двадцять два кіловати. І на ді сі чарджингу, на швидкій зарядці, він буде заряджатися сто тридцять кіловат в пік відсотку заряду. Нагадаю, це десь приблизно від нуля там, до тридцяти відсотків. Далі швидкість буде падати зарядки. І там вже від дев'яноста до ста буде швидкість зарядки приблизно, я не знаю, там десять від десять-двадцять кіловат. Прикольно мати, звичайно, зарядку ей сі на двадцять два кіловати. Чому? Тому що будь-яка публічна зарядка, наприклад, тут в Люксембурзі, вони всі дають двадцять два кіловати, і ви використовуєте максимум можливостей, тобто за дві-три години у вас буде повністю заряджений автомобіль. Так, а мені доводилось на Теслі чекати заряди там по... У мене було вісімдесят кіловат батарейка і одинадцять кіловат зарядка, відповідно, вісім годин приблизно заряджалося, заряджався автомобіль від нуля до ста. При дальніх поїздках на цьому автомобілі будете мати дискомфорт.
Перше – це range, він буде приблизно триста кілометрів. Тобто, ну, між зарядками вам достатньо буде там двісті-двісті п'ятдесят кілометрів. Це, в принципі, так і на Теслі. А друге – це те, що швидкість зарядки буде сто тридцять кіловат всього. Тобто вам доводиться, доведеться більше часу проводити на швидких зарядках, щоб доїхати кудись далеко. Скажімо так, в Теслі я проводив п'ятнадцять-двадцять хвилин на одній зарядці, і там був пік двісті десять кіловат приблизно зарядки. А тут ви будете проводити, напевно, що хвилин тридцять в середньому на одній зарядці. Тому, скажімо так, збільште ваш а, час подорожі на тридцять хвилин на кожні двісті-двісті п'ятдесят кілометрів в порівнянні з там, бензиновим чи дизельним автомобілем. До речі, по такій дорозі дуже кайфово їхати, класно тримає дорогу автомобіль. І, в принципі, досить такі спортивні відчуття. Ну, весело, весело. Отакі стики на асфальті помітні, але вони не приносять великого дискомфорту. На інших автомобілях вони просто були непомітні, на інших електромобілях я маю. Цей автомобіль оснащений преміальною аудіосистемою Harman Kardon, і мені воно дуже подобається. Дуже гарно звучить, класні баси, гепає так, що аж це от дзеркало заднього виду, яке перетворюється от в digital зеркало при переходженні в цей режим. Воно аж трясеться від цієї музики, і це дуже таки е, прикольно. Воно коштує, здається, дев'ятсот євро за цю систему опціонально. Ви бачите просто перед собою карта Google Maps на такому величезному екрані. Це, в принципі, дуже прикольно, дуже мало автомобілів мають таку опцію і функцію. Ще до фішок цього автомобіля можна віднести те, що ви можете налаштувати гучність, наскільки гучно буде е, блимати ваш ем, сигнал повороту. Ось так виглядає камера опційна, триста шістдесят градусів. Дуже гарна резолюція зображення. Під кермом є такі от пелюстки, якими ви регулюєте ступінь регенеративного гальмування. Максимально це чотири. Автомобіль трішки гальмує агресивніше, і мінімально це от зовсім воно вимикається, і автомобіль, коли відпускаєш педаль акселератора, зовсім не зупиняється, ніби як котиться на нейтральній передачі. Фішка цього автомобіля, що навіть на от четвертій ступені регенеративного гальмування автомобіль не зупиняється повністю. Я зараз відпускаю педаль акселератора, і автомобіль продовжує помаленьку котитися. Що робить неможливим керування даного автомобіля однією педаллю? Треба постійно використовувати гальма. Гальма досить агресивні, скажімо так. От маленький хід педалі, і у вас уже з плавного гальмування автомобіль переходить в агресивне гальмування.
Коли ви сідаєте в авто, тут не так, як в Тесли. Тобто в Теслі ви приходите, натискаєте на педаль а, гальм і одразу автомобіль а, ніби як заведений. Тут потрібно все-таки натиснути ось цю клавішу Power, що вона знаходиться, і тоді автомобіль ніби як готовий до їзди. Що саме дивне в цьому автомобілі, це от три таких перемикача за кермом. Це відповідає за музику, це за склоочисники, це за перемикання передач. Такого я не бачив ще в жодному автомобілі. І ще в Porsche вам потрібно платити за кнопку керування режимами три тисячі євро. Тут вона йде в стандарті. Прямо як на всіх кращих моделях Porsche. Як вам таке, га? Давайте пройдемося по якості матеріалів в салоні. Ось тут такий жорсткуватий пластик. В мене колись був Renault Logan. Трішки кращої якості цей пластик, але все ж таки досить жорсткий, тут відчути. Тут гарна така алькантара. Тут підсвітка з вставкою під метал, дуже гарно. Тут м'який такий замінник шкіри, натягнутий на двері, досить гарно. Ручки дверей також гарні, не скриплять, але чуть-чуть хитаються. Звук закривання-відкривання дверей ось такий. Ручка прикольна, досить така е, солідна. Вам потрібно прикласти зусилля, щоб відкрити ці двері. На перший погляд вони мені здалися легкими, але зараз так відкриваю, вони досить тяжкі, з фіксаторами, ось такими досить такими потужними. Ну, двері просто так вітром не здує. В декількох положеннях. Є автоматична функція паркування цього автомобіля, вона має визначити, ось він показує, як ви хочете його запаркувати, і тоді автомобіль шукає сам місце і буде його сам паркувати. Вся система — це Android, і навіть Play Store, Spotify, телефон, Google новини, Google Асистент, календар. Тут також є безпровідний Apple CarPlay і Android Auto. У мене зараз вімкнений CarPlay, ну, як він виглядає. Ось так він виглядає. На весь екран досить цікаво таке от розположення екрану саме вздовж, а не поперек. Цікаво користуватися системою, немає зворотнього зв'язку від неї, правда. Тобто, ось, а, ну щось там клацає, але не відчувається вібрація, як там на Audi, наприклад. Класна фішка, що керувати кліматом можна ось такими клавішами швидкими, не потрібно лізти в екран. Підігрів керма вмикається ось клавішою на дисплеї. Також зручно, в принципі. Бардачок. Бардачок більше маленький, А чотири ось таке от не влазить по довжині, тому трішки це з мінусів.
Відчуття від нього таке от дешевий, легкий бардачок пластиковий, але має таке повільне опускання. Це відчувається як пластик, але виглядає як метал. Оцей матеріал мені дуже подобається в Renault, гарне рішення. Сидіння — це опційне, тобто це друга конфігурація. Ось досить гарне сидіння. Всі автомобілі оснащені безключовим доступом, тобто ви підходите до автомобіля, автомобіль автоматично відкрив, відчиняється. Це підстаканник. Тут знаходиться безпровідна зарядка, вона, здається, йде стандартна. Відкривається вікно майже повністю, трішки залишається вікно заднє, не відчиняється повністю, ось таке воно залишається. Зеркала великі, навіть сказав би, такі досить крупні, ніби як на, на позашляховик. Оце заднє вікно схоже більше на шпарину у вашому почтовому ящику, тому що воно таке широке і вузьке. Видно в, в зеркало заднього виду туди майже нічого. Задні двері відкриваються ось таким чином. Прикольне рішення. Саме оця от такий пластик, здається, що він швидко зламається. Він якийсь такий, ну, ніби тонкий і дешевий, здається. Двері відчиняються, досить широкий кут. Заходити в автомобіль зручно, але ви вдаряєтеся в цю, в цю арку, вона якось так низько знаходиться. Але все-таки місця сам за собою достатньо. От в коліна мене майже впираються в переднє сидіння. Над головою досить таки багато місця, десь от три сантиметри. Спинки досить такі вертикальні, але на якісь більш-менш коротку поїздку я можу витримати. Саме сидіння низько знаходиться до підлоги автомобіля. Точніше, підлога автомобіля вище через батарейку між колінами і сидінням. Ось така досить велика відстань. І напевно, що ваші ноги зможуть втомитися трошки швидше. Немає підлокітника. Є фіксатори на Isofix. Дуже зручні, не погубите оці от штуки. Ось все. Якість матеріалів тут ззаду на найгіршому рівні, ніж попереду. Тобто пластик зверху точно такий самий, тут пластик замість алькантари, тут саме тип пластикова вставка під метал гарно виглядає, але решта пластику досить такі шкрябучі ручки, слава Богу, покриті замінником шкіри. Очікував я електричного багажника, але ні, немає тут електричного багажника, все вручну. Розмір багажника чотириста сорок літрів. Досить великий багажник, як для цього класу, але фішка в чому, що тут дуже високий підйом. Є от така ще ніша для ваших кабелів, скоріше за все. Є підсвітка. Складається сидіння ось таким чином.
Ось. І мінус цього: немає рівної підлоги. Немає ніякої полки, яку можна було поставити, щоб у вас була рівна підлога і легше було просовувати важкі речі вперед з салону. Що також прикольно, той факт, що автомобіль саме з'єднується з Google, одразу всі ваші точки в Google тут відображаються. Тобто мені одразу показує, скільки мені їхати додому, скільки мені їхати на роботу, кількома відсотками батарейки я приїду. За сорок два кілометри, трішки ж додав динамічної їзди, получилось витрата електроенергії сімнадцять і шість кіловат, що робить ваш рейндж приблизно триста п'ятдесят кілометрів, якщо ви їдете трошки динамічніше.
Continue on N seven for eight hundred meters.
Розгін до сотні з одної педалі, з двох педалей. Якщо вибирати електромобіль, то топ сегменту — це і топ в класі електромобілів середньостатистичних, так, там седанів, хетчбеків, ес ю ві. Це, ох, тормоза такі жорсткі. Це Tesla. Tesla Model Y або Model три нова. І вона зараз коштує в Люксембурзі сорок три тисячі євро. Цей автомобіль починається з тридцяти дев'яти, але добавте декілька опцій, там музику, щоб бути на рівні Tesla, так, якийсь більший екран і так далі. Це вже буде у вас там сорок один сорок дві тисячі. Там ще можна гратися до навіть більшої, більшої ціни, там до сорока п'яти сорока семи тисяч. Але, в принципі, не про це. Про те, що Tesla, вона найкраща поки що в сегменті електромобілів завдяки декільком речам. Це енергоефективність, перше. Друге, це мережа зарядок. Третє, це ціна, вона також б'є по ціні за ту кількість автомобілів, яку ви отримуєте, більшість конкурентів, навіть китайських, можна сказати так. Це швидкість прискорення, це якість батарейки, це заряд, швидкість зарядки. Ці всі приколи, вони дуже важливі для використання електромобіля, для заміни його для, як в двигуну внутрішнього згорання. Тим, хто не любить Теслу, цей автомобіль може бути гарним конкурентом. Скажімо так, давайте пройдемося по плюсам-мінусам цього автомобіля. Перший плюс – це однозначно дизайн зовнішній, другий плюс – це інтер'єр, якість оздоблення інтер'єру і як він весело виглядає. В цьому автомобілі хочеться бути завдяки тому, що тут багато чогось відбувається. Тут є дисплей перед вами, який можна змінити на Google карти. Тут є великий дисплей праворуч, тут гарна музика, досить комфортно сидіти, пересуватися, гарне оздоблення матеріалів в різних кольорах виконано. Це величезний плюс в порівнянні навіть з тою самою Теслою для цього автомобіля. Гарне кермо, воно гарне на дотик, воно різної фактури. Тобто воно таке, не знаю, мені от Audi подобається S-Line кермо, тут воно таке схоже, от тут перфорована така шкіра, на дотик воно класне.
Ось це ще один плюс. Далі до плюсів можна віднести також своєрідну ціну в тридцять дев'ять тисяч. За ці гроші, нагадаю, починається Volvo і ікс тридцять, яка трішки менша, але вона значно швидше. Ця розганяється там від семи до семи з половиною секунд, і ікс тридцять розганяється за п'ять секунд, п'ять і сім секунд базово. Але там менша батарейка і менше зможете проїхати на тій батарейці, ніж тут. А якщо вже як і ікс тридцять брати більшу батарейку на шістдесят чотири кіловати, тоді, е, там і ціна буде вища, ніж в цьому автомобілі. І взагалі, по відчуттю, цей автомобіль відчувається краще в порівнянні з і ікс тридцять. Е, єдине, що ви втрачаєте, це, е, динаміку розгону. Все. А, і м'якість підвіски. Це два моменти. Там набагато м'якша підвіска і краща динаміка розгону. Тут жорст-, жорсткіша підвіска, жорсткіша і динаміка розгону менша, але цілком достатньо цієї динаміки розгону. В Tesla Model Y базовий, нагадаю, шість і дев'ять секунд розгін до сотки, приблизно точно так само, як і в цей, в цього автомобіля. Тільки що Tesla Model Y задньопривідна, це передньоприводний автомобіль. Відповідно, деколи в поворотах може прогрібати передні колеса, коли ви сильно натиснете на педаль акселератора. Ще один плюс цього автомобіля, що ньому досить таки весело їхати на а, такій дорозі з, з кіль-, великою кількістю поворотів. Зараз я перейду в спорт-режим. Ось і попробуємо трошки поганяти. Так, в спорт-режимі значно відчу. Вона дуже класно заходить в повороти. Ось пробуксовує передніми колесами, але літ-, летіти на ній отак дуже весело. Гальма більше спортивні. Вау, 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 вау. Спокійніше, куди ти так преш? Підвіска і таке це гостровате кермо допомагає в тому, щоб на цьому автомобілі було весело пересуватися. Радіус повороту цього автомобіля десять і чотири метра, що, в принципі, є класно для такого класу автомобілів. Ось на бездоріжжі автомобіль досить впевнено, ну, якщо можна назвати це бездоріжжям. Ну, подобається мені цей автомобіль. Якби не було б Тесли, я б розглянув би цей автомобіль і в перевагу. Тобто я би не взяв би Volvo, я би не взяв би Kia Niro, я би все-таки розглянув би саме цей автомобіль через те, що фаном на ньому їздити, досить непогана енергоефективність. Ціна, можна посперечатися, але ви отримуєте гарний, якісний автомобіль, комфортний, який може надати вам навіть відчуття Шумахера. Ну, з комфортом це єдине, що можна посперечатися в цьому автомобілі, що комфорт цієї підвіски на любителя, вона не є супер м'якою, супер комфортною. Все, всім дякую. Сподіваюсь, сподобалось це відео. Я намагався максимально повно розкрити тему цього автомобіля. Якщо є якісь додаткові запитання, задавайте в коментарях. Всім дякую, всім гарного дня.